Літературні вихідні у Козельщині. Проект подкастів Центральної бібліотеки. Вітаємо, друзі! Кожного суботнього ранку о десятій годині ви маєте змогу знайомитись з однією книгою чудового оновленого фонду нашої бібліотеки, що знаходиться у Smart-просторі. Завітайте, не пожалкуєте.
Ірен Роздобудько, "Фаріде". Чомусь так трапляється останнім часом, що яку книгу не візьмеш з полиці, яким би не був сюжет, в ньому проступає болюча історія України. Головна героїня пропонованого роману – кримсько-татарська дівчина, що живе в маленькому кримському селищі. Під час окупації Криму нацистами в Другій світовій війні вона рятувала єврейських дітей від розстрілу. Фаріде працювала директоркою дитячого будинку, а коли прийшли німці, переробила всі документи з єврейських на татарські. Вона вперто говорила німецьким солдатам, що це татарські сироти. А пізніше її розшукали врятовані нею люди. Наприкінці роману зустрічаємо Фаріде вже маленькою сивою жінкою, яка приїхала до свого селища на зустріч із врятованими нею дітьми. Обличчя Фаріде потопає у квітах, а квіти пахнуть батьківщиною. Дорослі вже люди кивають, посміхаються і цілують її сухеньку руку. Дякую, мамо. Фаріде стала для єврейського народу праведницею світу. Ірен Роздобудько називає свій роман апокрифом. Вона не претендує на історичну достовірність усіх фактів, а лише узагальнює безліч випадків спротиву кримськотатарського народу фашистським загарбникам. Прикметно, що цього спротиву волів не помічати радянський режим, і Фаріде разом з односельцями була депортована в сорок четвертому році з батьківщини. Життя кримських татар на чужині теж окрема важка тема цього роману. Книга читається на одному подиху та спонукає до важливих для сьогодення роздумів.
Літературні вихідні у Козельщині. Проект подкастів Центральної бібліотеки.